Е, всім привіт! З вами Timmy Games. Сьогодні ми будемо грати в Golden Past. Зараз це анімація і ось. Ми. Я не розумію, що робити. <laughs> Що мені робити? Так. Добре, добре. Це клітка. А на що? А на що? В Golden Past клітка. <laughs> О, господи. Так. Я поняв, поняв. Думаю, я потім пойму, що мені робити. Так, це стілець, це якийсь, не знаю, жижа. Це якась заметка. І ще одна заметка. Фіолетового меду. Добре, добре. Так. Думаю, о, там можна покупатися в... Как там? В шафі? Я цього не знав. Так. Добре. А що тут у нас? Е, де? Що нам робити? Я не розумію. Що мені робити? Добре. Думаю, зараз буду по... Ще я пойму. Подумаю якось. Е, е, добре. Це кровать, а це якась вода. Не знаю. Е, м, так. Можна залізти на клійку. Ей, ю, а! <laughs> Так. Добре, добре. Е, мені інтересно, що в шафі є у нас. О, бутилку нам потрібно. А ще десь це треба, щоб упакувати. І моній. Добре. Нам треба вийти з, з тієї печери. І покласти цей мед. Ось сюди. Добре. Поки що я не бачу Golden Freddy. Так. Тра-ля-ля-ля-ля. Добре. Ще треба покопатися. Тут у нас безконечно. І знову зробити упаковку. І знову мед. Так. Добре. Виходимо. Ставимо мед.
Е, добре. А клітка. А наша? А, всі ці мед. Так, я думаю, це відео закінчено. Підписуйтесь на канал. Та ставте лайк, подобайк.